Епопея з придбання Activision Blizzard King, що тягнулась один рік, вісім місяців та двадцять шість днів, нарешті закінчилась, і тринадцятого жовтня Microsoft все ж закрили угоду з придбання. І тепер портфоліо студії Xbox виглядає ось так. І в цьому відео я пропоную трошки повернутися назад у часі, щоб згадати, через які перешкоди треба було пройти Філу Спенсеру і команді, щоб укласти найбільшу угоду в історії, адже періодично ця угода здавалась просто приреченою. Ну і звісно ж поговоримо і про те, на що тепер чекати в майбутньому. Вітаю вас, шановне панство, на каналі ROZETKA GAMERS. На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Ну а якщо відео не сподобається, то просто зміните її на дизлайк. Почалося все вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року, коли Microsoft оголосили про те, що вони купують Activision Blizzard King за шістдесят вісім і сім мільярдів доларів. В тій заяві Філ Спенсер одразу ж заявив, що якомога більша кількість ігор ActiBliz буде додана в Game Pass одразу після закриття угоди. Також тоді Філ вважав, що це придбання зможе посилити їхні плани щодо хмарного геймінгу, але, як ми вже зараз знаємо, все пішло не зовсім так. І хоч багато хто, і я в тому ж числі, сподівалися, що зараз усе швиденько закриється, як це було з угодою придбання Bethesda, реальність виявилась інакшою. Перші проблеми почались вже першого квітня дві тисячі двадцять другого року, коли чотири сенатори США написали листа до Федеральної торгової комісії, в якому вони виражали глибоку стурбованість впливом угоди на працівників, згадуючи про хвилю сексуальних домагань та інших звинувачень проти ActiBliz. І на їхню думку, ця угода може позбавити їх права на голос цих працівників ще більше. З одного боку, така стурбованість справді має місце, адже ActiBliz неодноразово потрапляли в скандали щодо харасменту, токсичності, насильств і так далі. І Боббі Котік, генеральний директор А Б К, це я так скорочено буду називати Activision Blizzard King, майже нічого з цим не робив, адже скарги продовжували йти то в більшій, то в меншій кількості. І як на мене, то ця угода навпаки дала б шанс усунути усі ці проблеми, адже в Microsoft доволі серйозно ставляться до усіх цих питань. двадцять восьмого квітня дев'яносто вісім відсотків акціонерів А Б К проголосували за схвалення придбання компанії за ціною дев'яносто п'ять доларів за акцію. Проте ринку щось не сподобалось і вартість акцій почала падати, показуючи невпевненість ринку стосовно цієї угоди. Насправді ж, якщо подивитись на графіки, то наприкінці двадцять першого року акції А Б К торгували за ціною п'ятдесят сім доларів за штуку, а після оголошення про угоду їхня ціна склала вже вісімдесят п'ять баксів. Остання ж вартість акцій до закриття торгів склала ті самі дев'яносто п'ять доларів за одну акцію, вивівши А Б К на майже найбільшу можливу вартість. А от як відреагують акції Microsoft на завершення угоди, дізнаємось вже в понеділок по обіді. Першим червоним прапорцем, який натякав на проблеми, стало розслідування управління з питань конкуренції та ринків Великої Британії, тобто сі ем ей, запам'ятайте просто цю абревіатуру, що почалося шостого липня дві тисячі двадцять другого року. сі ем ей заявили, що хочуть розглянути, чи може ця угода зашкодити конкуренції та призвести до погіршення ситуації для споживачів.
Microsoft же підбадьорили суспільство, заявивши, що вони вважають доречними ретельні перевірки регуляторами. Як же тоді вони помилялись? Звісно ж, гостро стояло питання Call of Duty. Подобається вона вам чи ні, але це неймовірно прибуткова франшиза, одна з найбільших в світі, яка є головною грою ActiBliz. І грою, на яку у Sony є певні ексклюзивні домовленості, термін яких закінчується якраз у двадцять четвертому році. І, звісно ж, усіх зацікавила доля цієї франшизи. Широкодушний Філ першого вересня двадцять другого року заявив, що нові ігри Call of Duty будуть потрапляти в Game Pass в перший же день після релізу. Проте в той же час вони ніяк не збираються обмежувати гравців на PlayStation, принаймні на ближчі три роки. Вже колишній генеральний директор PlayStation Джим Райан вже сьомого вересня назвав пропозицію Microsoft неадекватною, зауваживши, що користувачі PlayStation мають отримувати найкращий experience від Call of Duty, а пропозиція Microsoft підриває ці принципи. В жовтні сі ем ей почали піднімати питання, що стосуються зниження конкуренції на ринку консолей, на що Microsoft відповіли, що Sony і так занадто великі, щоб програти цю бійку, і взагалі на PlayStation і так забагато ексклюзивів. Вже тоді Філ почав пропонувати угоду, за якою Call of Duty буде на консолях японців протягом десяти років, і раптом запропонував повернення до Nintendo строком на все ці ж десять років. Проте усе це було не більш ніж вираженням занепокоєння, попереднім розслідуванням і так далі. Справжні проблеми почались у грудні дві тисячі двадцять другого року, коли Федеральна торгова комісія США подала до суду, щоб заблокувати цю угоду, посилаючись на те, що ця угода зашкодить конкуренції у сфері ігрових консолей і сервісів підписки, адже Xbox, цитую, отримає контроль над найкращими франшизами відеоігор. Тож, коли хтось вам буде казати, що ті ігри нікому і так не були потрібні від А Б К, можете також цитувати Федеральну торгову комісію. Еф ті сі вказали також на історію шопінгу Філа Спенсера і те, що усе те, що він купив, ставало ексклюзивами, як от Starfield та Redfall. Редмондовці ж невблаганно вірили у розширення можливостей для усіх геймерів. третього лютого двадцять третього року вже Європейський Союз видав Microsoft антимонопольне попередження через занепокоєння про ексклюзивність Call of Duty. Через декілька днів до них підключили сі ем ей з майже таким же попередженням, доповнюючи його питанням про хмарний геймінг і конкуренцію в ньому. Microsoft знову пообіцяли рівноправність на усіх консолях протягом десяти років, повний паритет на десять років за змістом, ціною, функціями, якістю та датою випуску. І щоб підкріпити свої слова, так би мовити, не словом, а ділом, двадцять першого лютого вони підписали угоду з Nintendo, яка, власне, і принесе Call of Duty на Switch. І як же чудово, що вони не будуть намагатися адаптувати колду під актуальне покоління свічів, бо там ем ка один ледве працює, що вже там казати про Call of Duty. Ну а не будуть намагатись, тому що Switch два, скоріш за все, вийде якраз десь під нову Call of Duty двадцять четвертого року.
Після цього британська C M A стала поблажливішою і двадцять четвертого березня двадцять третього року відкинула теорію про шкоду для ринку консолей, заявивши, що Microsoft не має сенсу видаляти Call of Duty з PlayStation, адже це величезна купа грошей. І якщо коротко, це дійсно так, в цьому для них дійсно немає жодного сенсу. І от наче як, усі проблеми вирішені, залишається тільки Європейський Союз і можна закривати угоду. Проте раптом і неочікувано двадцять шостого квітня C M A беруть і блокують угоду. Офіційний вердикт – ця угода змінить майбутнє хмарних ігор, що призведе до скорочення інновацій і меншого вибору для британських геймерів протягом наступних років, заявили в C M A. Microsoft вже б з радістю забрали б свої слова про радість від ретельних перевірок назад, проте виразили свою розчарованість цим результатом, сказавши про апеляцію та те, що C M A взагалі не розуміють, як працює ринок. На підтримку Microsoft виступила Україна, яка двадцять сьомого квітня схвалила угоду, сказавши, що, мовляв, у нас і так їхній хмарний геймінг не працює, тож нам загалом байдуже. І хоч у Єврокомісії були приблизно такі ж занепокоєння, п'ятнадцятого травня вони схвалили угоду, посилаючись на те, що консолям це точно не зашкодить, а стосовно хмарного геймінгу стане краще, коли Microsoft виконає своє зобов'язання, що на найближчі десять років ігри Actibliz не будуть заблоковані в Game Pass чи Xbox Cloud Gaming, тобто вони не будуть виключно їхніми. Допоки Microsoft вигадували, як впоратись з британцями і паралельно готуючись до закриття угоди вісімнадцятого липня двадцять третього року, що було кінцевим терміном для закриття угоди, поданий в грудні двадцять другого року позов від Федеральної торгової комісії США нарешті дійшов до суду, який з-, розпочався якраз в липні. Якщо бути більш точним, то еф ті сі подали до Федерального суду прохання про судову заборону на угоду. Протягом цього тижневого суду, скажімо так, Microsoft вже повністю офіційно уклали десятирічні угоди з Sony та Nintendo про випуск ігор на їхніх консолях, і одним махом були укладені угоди ще й з хмарними сервісами на кшталт GeForce Now, Boosteroid і так далі. Якщо що, то до цього моменту ігор Activision там навіть приблизно нема, не було і не мало би бути. Вже потім, через декілька місяців, виявиться, що ця справа в цьому суді відкрила ящик Пандори, який дав нам інформацію про нове покоління консолей Xbox та їхні загальні плани на майбутнє. Проте одинадцятого липня суддя відхилила судову заборону, і Microsoft залишалась одна невиконана проблема під назвою C M A, через яку вони перенесли закриття угоди на три місяці до вісімнадцятого жовтня. Через місяць, двадцять другого серпня, Microsoft реструктуризували угоду для того, щоб подолати занепокоєння C M A. І основною темою реструктуризації стали права на хмарне розповсюдження ігор А Б К. Права на потоковий стрімінг цих ігор дістались Ubisoft, які заплатили Майкам за це нерозголошену суму. Завдяки цьому Ubisoft отримали ексклюзивні права на хмарну потокову передачу ігор за межами Європейської економічної зони для абсолютно усього контенту Activision Blizzard King на наступні п'ятнадцять років. Тобто усі ігри, які А Б К випустять за наступні п'ятнадцять років, назавжди залишаться у власності Ubisoft для хмарного геймінгу, тобто мова про хмарні права.
Через п'ятнадцять років Ubisoft зможуть і далі заробляти на цьому стільки, скільки забажають. Проте усі ігри, що вийдуть через п'ятнадцять років, вже не підпадатимуть під дію цієї угоди. Власне, британців влаштувала ця нова угода, і тринадцятого жовтня сі ем ей нарешті схвалили угоду, сформулювавши свої рішення як перемогу за конкурентоспроможні ціни та кращі послуги. Ну і, власне, протягом цього ж дня Microsoft закінчили процес придбання Activision Blizzard King. За увесь цей час відкрилось багато цікавих цифр. Microsoft офіційно декілька разів визнали, що програли війну консолей. Джим Райан пішов у відставку, наче як за власним бажанням, але якось ну дуже це співпало з програшем суду торгової комісії. Тож у підсумку ми маємо: тепер усі ігри А Б К будуть виходити в один день на усіх платформах, проте мови про передзамовлення ніхто не веде, з абсолютно однаковим контентом, а не як це було у PlayStation, які щорічно отримували бенефіти з Call of Duty як за передзамовлення, так і за пі ес Plus. Ігри А Б К з'являться в Game Pass вже на початку двадцять четвертого року, проте чи будуть це нові релізи, допоки невідомо. Особисто я не плекаю таких надій, адже з фінансової точки зору в цьому ну реально дуже мало сенсу. Та й Філ все ж пообіцяв, що трипл ей продукти А Б К не будуть одразу ж потрапляти в Game Pass. Тож я роблю ставку на те, що в Game Pass будуть з'являтися ігри, скажімо так, річної давнини, так би мовити. Тобто, умовно, на початку двадцять четвертого року там можна очікувати Cold War, Vanguard і ем ве два, а ем ве три там з'явиться, коли вийде Call of Duty двадцять четвертого року. Цікаві подробиці з'явились і стосовно долі Бобі Котіка, який керує Activision з дев'яносто першого року. Нагадаю, що він та його партнери свого часу в дев'яностому році врятували Activision від банкротства, проте останніми роками Боба звинувачували не тільки в бездіяльності стосовно внутрішньої політики компанії, а й безпосередньо його участі в цьому. Колись Котік, скажімо так, залицявся до однієї зі співробітниць. Вона про це розповіла громадськості, а він у відповідь почав дзвонити їй та погрожувати вбити її. Щоправда, потім сторони все ж домовились про усе, про всі питання, і, що цікаво, Activision дійсно підтвердили, що усе це дійсно було. Тепер же Котік піде з посади генерального директора А Б К тридцять першого грудня двадцять третього року, отримавши п'ятсот мільйонів доларів виплат. Саме тому я думаю, що токсична ситуація всередині колективу все ж має змінитись в кращий бік. Багато хто в мережі вважає, що уся ця угода є дуже невдалою, обґрунтовуючи це тим, що от тепер майки-монополісти і взагалі вони закриють А Б К, як закривають усе інше. Проте ті ж люди в обговореннях кажуть, що ігри А Б К і так лайно, і вони нікому не потрібні, що трошки, якби, не, <laughs> трошечки суперечить як фінансовим результатам компанії, так і іншим показникам. Проте менше з тим, я частково не погоджусь з цими тв-, ствердженнями. Не те, щоб я вважав, що Філ святий і робить усе, що обіцяє, хоч Тодд Говард і намагається відмазуватися і всіх нас переконати в тому, що Starfield ніколи не планувався для PlayStation, ми з вами розуміємо, що це дичина. Так само, як і те, що Redfall не вийшов на PlayStation, його відмінили.
І якби була воля Філа, навряд чи б Call of Duty виходила б на PlayStation і далі. Тому суд з Федеральною торговою комісією чудово зафіксував на папері угоди між Microsoft та Sony, Nintendo і хмарними сервісами, які зобов'язують їх щонайменше десять років випускати усе і усюди без жодних бонусів чи привілеїв. Тейк про, а от тепер майки їх закриють, як закривають усе інше, маячня, адже якщо мені не зраджує пам'ять, то Xbox поки що ще нікого не закривали. Так, треба диференціювати Xbox та Microsoft, тому що це трошки різні речі, якими керують різні люди. Чи стануть ігри А Б К гіршими від цієї угоди? Ну, якщо вірити коментаторам в інтернеті, які і так не купують їхні ігри, то вони і так є поганими іграми, тож куди вже гірше. Я, як людина, яка може назвати себе фанатом Call of Duty, можу сказати, що А Б К і без того <laughs> можуть самостійно обкекатись. Vanguard, наприклад, і без майків обкекався. Так само, як і Diablo чотири чи Overwatch. Я не даю власну оцінку останнім двом іграм, ці слова базуються на відгуках та загальному настрою гравців у світі. Навряд чи Microsoft витратили майже сімдесят мільярдів баксів на те, щоб зробити собі гірше. Поганої політики Філа ми ще не бачили, тому що Redfall розроблявся з вісімнадцятого року, а розробників майки купили лише в двадцять першому. Так само і зі Starfield. Тож судити можна буде за наступними проєктами студій, які на момент придбання були б хоча б на ранніх стадіях, а не вже майже закінчені. І особисто я хочу вірити, що ця угода та примарна монополія Microsoft буде все ж кращою, ніж умовна монополія Disney, які, до речі, також збираються в геймінг, але про це ми поговоримо в завтрашньому випуску геймерських новин. Ну а що ви думаєте з приводу цієї угоди, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.